Підприємство «Крячківка Агроплюс» завершило посів ячменю і вже проводить друге підживлення озимини. На черзі посів соняшнику.
Щодня у полі керівник Крячківка Агроплюс Андрій Сімонов. Стан озимих культур за сприятливих погодних умов показує позитивну динаміку росту.
На цьому полі стан озимини, він, в принципі, дуже позитивний. По декілька днів я тому тут був, то динаміка росту, ну, інтенсивність дуже серйозна. Але в той же час це і насторожує, тому що для цих ранніх сроків, ну, трішки нетипово таке тепло на початку квітня. Але, як я говорив і минулого року декілька разів, що зараз погодні умови і катаклізми, ну, кожен рік щось нове, і тому треба от інтуїтивно вміти пристосуватись і застосувати отой досвід, який вже був здобутий в попередні роки.
Дотримання технології сільськогосподарського виробництва та залучення наукового потенціалу дозволить отримати високий врожай. Для Андрія Сімонова це не тільки бізнес, а й інвестиції в територію, тісна співпраця з орендодавцями та Березоворудським державним аграрним технікумом.
Ми не перестаємо навчатись, ми співпрацюємо з декількома одночасно найбільшими світовими компаніями, це Сингента, Монсанто, які проводять у нас і закладають досліди. Минулого року були у нас демо-поля площею близько 50 гектарів. Цього року вже вони збільшені до 70 гектарів, інші фірми приєдналися, тому на їх науковий потенціал, їх співробітників ми також спираємося і намагаємося використовувати в нашій практичній роботі.
На сьогодні діяльність Андрія Сімонова – це гідний приклад поєднання матеріального і духовного, запорука стабільного майбутнього сільської громади.